Сьогодні поговоримо про заробіток в селі на квітах. Це досить специфічний вид сільського бізнесу. Тут є багато відмінностей від міського квіткового магазину. Розберемо, чому місцеві мешканці можуть стати вашими конкурентами, а не інші квіткові магазини. Розберемо один квітковий магазин, який працює в нашому селі, на чому вони заробляють і як в них організований бізнес. А також розглянемо, які варіанти є для того, щоб отримувати додатковий прибуток від вашого квіткового магазину, розташованого в сільській місцевості. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Ви поки можете підписатися, якщо цікавитесь сільською тематикою, задати свої питання в коментарях, поставити лайк цьому відео, а ми починаємо. Перше, на що варто звернути увагу, це те, що не в кожному селі можна поставити квітковий магазинчик і заробляти там якісь більш-менш нормальні кошти. Це має бути там населення не менше тисячі чоловік, а краще від п'яти тисяч. А в інших випадках треба обирати їхати або в найближчий більш-менш великий населений пункт, який підпадає під параметри від п'яти тисяч населення, і ставити магазинчик там, або організовувати продаж квітів через інтернет. Окремо ми поговоримо про те, як реалізовувати свою продукцію через Інстаграм, через інтернет і таке інше. В той же час саме вирощування квітів прекрасно можна організувати в селі, навіть в невеличкому, це вам навіть дешевше обійдеться, ніж в більшому населеному пункті. Про це ми також окремо поговоримо. Друге, на що варто звернути увагу, це власне організація точки продажу, де ви будете все це продавати. Тобто це може бути або кіоск якийсь, або якщо у вас велике місто і великий асортимент, то це повинен бути більший павільйон. Обов'язковою умовою для торгівлі є, безумовно, наявність нормального обладнання, яке забезпечує охолодження квітів. Для того, щоб вони у вас довше стояли, температура у так званій вітрині повинна підтримуватися в районі десяти-п'ятнадцяти градусів. Там можна, в залежності від квітів, там міняються ці параметри. Досягнути це можна завдяки встановленню кондиціонера, але тоді це все одно його треба огоражувати, щоб кондиціонер дув туди, тому що персонал буде там хворіти при такій температурі, особливо в літні місяці, коли на дворі значно тепліше. Третє – це, звісно, постачальники. В першу чергу, коли починається торгівля, в першу чергу ми починаємо з того, що ми десь закуповуємо товар і потім десь його перепродаємо. Відповідно, вам треба визначитися, де ви будете його закуповувати. Умовно, це може бути або оптова база десь в великих населених пунктах, або можна домовлятися про доставку з постачальниками, якщо, знову ж таки, вам дозволяють фінанси, щоб вам привозили безпосередньо квіти на місце. Якщо є е, власний автотранспорт, то можна самому з'їздити, взяти, замовити і таке інше. Наразі досить багато є оптових ринків, оптових баз, де можна взяти квіти значно дешевше і потім продавати вже в себе на своєму торговому майданчику. Те ж саме стосується замовлення квітів з-за кордону. О, навіть в селах практикується покупка замовлення квітів з-за кордону. Вони о, потім постачальник просто розвозить по всіх населених пунктах, де були ці замовлення. Четвертий пункт, мабуть, найголовніший в будь-якому бізнесі, і квітковий бізнес в селі не виключення. Як ми і на чому будемо заробляти? Звісно, що топ продажів у нас іде в, на різні свята, які рівномірно розташовані протягом усього року. Це і весняні свята, це і е, шкільні свята, останній перший дзвоник, е, День вчителя, таке інше. День закоханих, ну, зрозуміло. Тут у нас топові продажі, тут все в нас добре. Що робити в інший час? В інший час заробляється в основному на формуванні букетів. На формуванні продажі букетів до якихось урочистих подій, там на день народження хтось дарує, хтось там колегу вітає і таке інше. Відповідно, під кожну категорію свята вам потрібні будуть окремі букети. Зрозуміло, що на е, весняні свята там у нас йдуть тюльпанчики, все красиво замотали, їх возьмуть в будь-якому состоянні, за любі гроші, тому що це таке свято. На інші вам треба самостійно підбирати, правильно формувати, займатися флористикою, вже формувати ті е, букетики, які підійдуть під різні фінансові можливості, скажімо так. П'ятий пункт – це додаток до четвертого, це саме займаємося реалізацією надлишків через мережу інтернет. Це може бути як оголошення в місцевих групах у Фейсбуці, пропонуємо оформлення квіточками ваших заходів. Так, це можуть бути оголошення в, в Інстаграмі в тому ж самому. Це обов'язково для квіткового магазину, це прямо must have. Там е, в Інстаграмі дуже багато наглядно можна демонструвати свою продукцію, тому там ваша сторінка повинна бути. Багато хто цим не користується і Совершенно зря. Отак. А, тому що це додаткова можливість. Да, спочатку там буде невелика група, невелика кількість підписників, але ніхто не заважає поступово його розвивати, витратити на це умовно п'ятнадцять хвилин після формування букету, це не так і складно. Шостий пункт, який важливо враховувати в квітковому бізнесі, це те, що квіти, хоча і є високомаржинальним продуктом, на який йде дуже велика націнка в порівнянні з собівартістю, але тут же у нас і великий ризик, тому що якщо ви наберетеся партію, візьмете значно більшу, ніж зможете реалізувати, то ви просто втратите гроші, тому що ваші квіти зав'януть і на тому все закінчиться. Тому необхідно шукати максимально різноманітні напрямки для продажу цього товару. Знову ж таки, ми повертаємося до інтернет-продажів, до продажів через Viber, через Facebook. Не варто ігнорувати ці канали збуту, оскільки в селах дуже багато людей саме там і знаходять основну інформацію. Менше в Інстаграмі, менше в Телеграмі, більше в Viber, більше в Фейсбуці. Сьоме. Локація. Трошки ми вже про це побалакали на початку, але повторюся, в невеличкому селі з населенням менше тисячі осіб немає сенсу ставити квітковий магазин, квітковий лоток і таке інше. У вас просто не буде стабільного потоку клієнтів. Краще від тисячі, ще краще від п'яти тисяч обирати населений пункт. Навіть якщо ви живете в селі на сто чоловік, по-любому в досяжності година шляху у вас є, я маю на увазі на автомобілі, частіше значно ближче у вас є населений пункт, де більше населення. І там уже можна ставити свою точку з продажу квітів. Тут питання в тому, що якщо ви будете закуповувати великі партії в маленькому селі, ви це все не продасте. Навіть якщо ви, у вас будуть приїжджати безпосередньо вдома забирати квіти, це буде тільки невелика кількість людей, яка зможе це зробити. Іншу частину товару ви просто не зможете реалізувати. Восьме. Перевага села в чому? Ви можете налаштувати вирощування квітів безпосередньо в себе на ділянці. Звісно, що частину екзотичних квітів якихось чи ранніх якихось квітів, які в холодну пору року ви не зможете в себе виростити, ви будете закуповувати. Інше, в літній, в осінній, весняний період можна вирощувати свої квіти, тим паче можна поставити теплиці, ми пізніше це розберемо на конкретному прикладі.
і вирощувати квіти для продажу а, в своєму магазині. Це знижує собівартість продукції, ви менше залежите від, від постачальників і у вас розширюється асортимент. До речі, тут же скажу, якщо ви будете вирощувати квіти самостійно, то ви вільно зможете продавати і в себе в невеличкому селі ці квіти, просто написавши на заборі оголошення про те, що в наявності квіти. Ну, там досить швидко розходиться інформація, хто чим займається в селі, так що у вас можуть з'явитися клієнти безпосередньо у вашому селі. А також ви поставляєте зі свого дому, відправляєте на магазин. Чому місцеві жителі ваші конкуренти? Частково, але тим не менше. Місцеві жителі так само вирощують у себе квіточки, ну вони вирощують їх не на продаж. Вони вирощують у себе тюльпани, майже в кожному дворі є, півники, інші різні квіточки вирощують просто, щоб було красиво. Тоді, коли вони собираються йти на день народження чи на якесь інше свято, вони можуть собі нарізати красивий букетик піонів, тюльпанів, троянд і такого іншого. Як їх перетворити на своїх покупців, а не на конкурентів, про це трошки пізніше. Також варто пам'ятати, що на оці найбільші свята, коли у нас іде мас, ідуть масові покупки квітів, це на перше вересня, там, на чотирнадцяте лютого, на восьме березня і таке інше. Ці ж самі місцеві мешканці будуть також на базарі виставляти свої квіточки. Так, це будуть не ваші суперкрасиві букети з тюльпанами з Голландії, але тим не менш це будуть тюльпанчики, вирощені біля свого дому. Вони будуть дешевше продавати, ніж ви в магазині, тому що у них собівартість буде менша, бо за логістику треба менше платити. І вони будуть складати для вас конкуренцію. Людям хочеться трошки підзаробити, хоч якусь копійчину собі на свято також. Тому про це варто пам'ятати, що в оці топові моменти продажу у вас буде збільшуватися конкуренція. Більше того, люди, які займаються торгівлею на базарі, можуть так само поїхати на оптовий склад, якраз от під ці свята, на восьме березня поїхати закупитися тюльпанчиками, перед Новим роком поїхати на оптовий склад, закупитися мандаринами і продавати їх просто з столика, без всякого облаштування магазину. Також варто пам'ятати про те, що деякі молоді люди по давній традиції обирають не купити для своєї коханої якийсь гарний букет за якісь невеликі кошти чи за великі, а десь його технічно вкрасти. Тобто десь в когось на городі повиривати красиві тюльпанчики, чи десь бузка наламати, чи, чи ще таке інше. Це в місті це складніше зробити, і там, звісно, що краще йдуть продажі квітів, в селі це набагато простіше, і саме тому у вас буде вища конкуренція саме серед місцевого населення, а не серед інших магазинів. Бо у нас, наприклад, єдиний є магазинчик в селі в Біликах, де продаються квіти. Всі інші також періодично торгують квітами, якраз оце в весняний період, приносять, виставляють свої квіточки на столику. От у них зацвіли тюльпани, вони їх продають. У них зацвів бузок, вони наламали, або навіть не в них зацвів бузок, а десь там в лісі зацвів бузок, вони наламали, поставили на столику, продають. Пішла верба, котики, будуть торгувати котиками. Люди просто теж хочуть заробити якусь копійку. Враховуючи те, що платоспроможність населення в селах менша, ніж в містах, особливо у великих, тут отакі дешеві або безкоштовні, умовно безкоштовні букетики, наломані власними руками, будуть користуватися більшою популярністю, ніж а, букети з квіткового магазину. Тепер перейдемо до розбору реального квіткового магазину в селі. Як організований цей бізнес, як він працює, з чого починали, як далі розвивалися. Цей квітковий бізнес в селі починався з продажу букетиків, виготовлення букетів безпосередньо з двору. Потім був встановлений кіоск, в якому торгували квітами, закуповувалися вони на оптових складах в Полтаві, в Кременчуку, привозилися безпосередньо в селище і тут уже продавалися. Далі для розширення асортименту, понятно, що розширювалося асортимент квітів, які продавалися, це вже почали вони замовляти з-за кордону, ті ж самі тюльпанчики, якраз щоб воно раніше з'являлося. Тим не менш, всі ми прекрасно розуміємо, що квіти не сама, не продукт першої необхідності в селі, а тому вони не так, не такий великий попит на них, як у місті. Тим паче, що багато хто вирощує квіти в себе вдома. Особливо просідає, просідають продажі по квітах в весняно-літній період, коли все у всіх в дворах цвіте. Тому саме цей період і є проблемним. Його треба якось закривати якоюсь або іншою продукцією, або вивозити свою продукцію десь в великі міста на продаж, Вивозити в великі міста — це додаткові витрати по, на транспорт, плюс або ставити там такий же самий магазинчик, або втрачати клієнтів, тому що ти нікого там не знаєш і постійних клієнтів вже не буде. Тут варіант був обраний саме розширення своєї продукції, свого асортименту. Люди обрали такий варіант, що можна продавати саджанці тих самих троянд. Так само, як продаються квіточки, букетики і таке інше, в цьому ж самому магазині ви можете придбати собі саджанці, звісно, в сезон троянд, кущів, які ви хочете виростити в себе вдома. І повірте, це та продукція, яка дуже сильно користується попитом в селі. Навіть більшим попитом, ніж звичайні букети. Окрім цього, можна додати сюди ж для розширення продукції цибулини тюльпанів, насіння інших квітів, ну не насіння, а саджанці саме, інших квітів, які ви будете висаджувати в себе на клумбі, і тим самим у вас в квітковому магазині буде розширення асортименту, а місцевим жителям буде приємно, тому що це користується значно більшим попитом. Багато хто в селі обирає не купувати оці букетики, а посадити своє, щоб воно квітло, живе було, було і гарне. Замість того, щоб тримати його у вазі, можна його висадити в земельку і все добре. Також користуються великою популярністю петунії, ті, що в горшочках підвішуються в різних місцях, вони також там продаються. Саме це один із моментів розширення своєї продукції. В певний момент а, ці люди, які тримають квітковий магазин, окрім саджанців, звісно, саджанці також це сезонний а, продукт, скажімо так, а, вони вирішили, що треба масштабуватися, розширювати трошки свій бізнес, залучили інвестиції, купили будинок в селі за о, невеликі кошти, додатково взяли о, в оренду землю, яка була поряд з цим будинком. Будинок знаходиться, хто знайде, в глухому місці. В той же час поруч немає сусідів, які будуть мішати, чи, чи кому будуть мішати ці люди. Будинок використовується суто як виробнича, скажімо, скажімо так, територія, виробниче приміщення. В перший рік поставили пару теплиць, там вирощували, окрім власне, квітів на продаж, тим самим зменшуючи їх собівартість. Вже не треба було замовляти квіти для магазину з-за кордону, а точніше можна було зменшити їхню частку у всій продукції, а можна було вирощувати квіти безпосередньо в своїй теплиці з опаленням, довше продлити терміни, поки вони будуть рости і квітнути. До цього ж додалося, додалося вирощування овочів. Просто банально поряд з квітковим магазином поставили лоточок, вивезли, продали фактично по оптовій ціні огірки, які були вирощені в тій же теплиці, тому що сезон у них різний трошки з квітами. І на тому все. Це додатковий дохід, який можна також включати. Звісно, це не відноситься до квіткового магазина в селі, але що нам мішає так зробити? Правильно? Правильно. Станом на зараз. Люди розчистили, взяли в оренду ділянку поряд з тим закинутим будинком, який вони придбали. Розчистили її від дерев, від чагарників. Зараз поставили ще дві додаткові вже великі професійні теплиці. Було в них дві теплиці, зараз уже чотири і дві нові, я дивлюся, що значно більші. І там же вирощують вони собі квіти, тепер вони максимально незалежні від постачальників. Можливо, у них там буде якийсь невеличкий період, коли а, квітів не буде і їх доведеться замовляти з інших країн, але основна маса для букетів у них вже свої квіти, які вони вирощують, які вони можуть продавати. Вони тепер можуть продавати саджанці і таке інше. Окремо варто сказати щодо асортимента квітів, який обирають в селі. Ну, троянди – це класика, це зрозуміло. У нас в селі користуються популярністю квіти, які потім можна буде висадити в себе. Це можуть бути петунії, це можуть бути ті ж самі тюльпани, але уже з цибулинкою. Звісно, що комусь сподобаються більше стандартні букетики, які сажаються, ставляться просто в вазу і потім викидаються, але багато хто їх хоче висадити в себе. Так що це можна використовувати для того, щоб от саме отих місцевих мешканців, які є для вас конкурентами, щоб їх зробити своїми покупцями. Продаж їм не тільки пропозиція букетів, які вони можуть поставити в вазочку, а й саджанців, цибулинок, оці, оцих всіх діл, які можна висадити у себе, щоб було гарненько.
Бо багато хто хоче просто, щоб у нього була гарна клумба і готовий платити за це дуже гарні гроші. Хости, інші квіти для клумби, вони також нормально продаються в квіткових магазинах в селі і гарно розходяться. Не йдуть особливо всі модні оці ялівці, туї, піхти і такі інші. Не знаю чому, можливо, тому що вони довго ростуть, можливо, через їхню вартість. Так, періодично у нас там їх завозять, навіть десь щось продається, ну, але особливо я не бачив, щоб їх багато там десь закуповували. Такі речі краще, якщо ви хочете зайнятися саме вирощуванням таких речей, їх краще реалізовувати саме через інтернет. Тепер перейдемо трошки ще скажу за інтернет і буду закінчувати, бо дуже довге відео. Якщо ви хочете продавати свою продукцію через інтернет, це непоганий варіант для реалізації залишків, для реалізації от такої продукції, яка довготривалого зберігання, скажімо так. Ті ж самі саджанці, у яких термін зберігання більше, ніж у квітів, квіти там при ідеальних умовах сім-десять днів і, і, і все, ви їх вже не, не продасте. Таке краще продавати через інтернет. Через інтернет краще просувати свої послуги з оформлення е, свят, з о, оформлення якихось букетиків святкових. Це все можна робити. Я б обирав варіанти, одночасно працював на кількох напрямках. Це Instagram, Facebook і Viber. Facebook і Viber, ну, Facebook, зрозуміло, там своя сторінка, але потрібно бути присутнім в торгових групах місцевих. Місцевих або районних, або обласних, тобто виставляти там свої роботи, виставляти пропозицію по своїй продукції, таке інше. Facebook дуже непогано приносить клієнтів, навіть без реклами. Просто регулярно, раз на тиждень нагадувати про себе в різноманітних торгових групах. Інстаграм – ідеальний варіант для демонстрації всіх своїх продуктів. Це можуть бути і букетики, це можуть бути просто квіти. Робимо пости з продукцією, робимо коротенькі відео про те, як ми робимо ці букетики, робимо якусь, несемо корисну інформацію, і поступово Інстаграм у нас також набирає підписників, набирає популярності, і ми отримуємо додаткову площадку для того, щоб продавати. Так само з Інстаграма можна демонструвати свої роботи потенційним клієнтам, які будуть вам дзвонити там, чи писати в Telegram, Viber, таке інше. Можна також реалізовувати через O L X, але тут треба бути обережним, тому що і вам загрожують шахраї, і вашим потенційним покупцям також загрожують шахраї. Неодноразово вже люди стикалися з цим, тому O L X трошки себе в цьому плані дискредитував, і люди вже менше йому довіряють.
Користуємося O L X доставкою, користуємося максимально безпечними всякими моментами для того, щоб убезпечити себе від шахраїв. Пром е, підходить для тих, у кого вже великі обсяги, хто готовий платити за рекламу, хто готовий е, витримувати конкуренцію з іншими магазинами, тому що, е, по-перше, я не вважаю, що Пром дуже добре підходить для квіткового магазина. По-друге, там дуже велика конкуренція по будь-яких видах товарів. Там е, людина, коли заходить на Пром, вона не знає про те, що вона купує у вас. Вона знає про те, що вона купує на промі. Це стосується і прома, і розетки. Їй не цікаво, не цікавий ваш магазин, а квітковий бізнес, він все-таки більше про а, взаємодію з покупцем, напрацювання постійних клієнтів, це більше про емоції. Тут треба працювати безпосередньо на свій магазин. Тому а, отакі обезличені а, майданчики, вони не дуже добре для цього підходять. Регіональні групи, Viber, Facebook, Instagram – оце саме те, з чим варто працювати. Там і з доставкою попростіше буде, і там же простіше знайти місцевих клієнтів, які будуть готові з вами співпрацювати, можливо, навіть на постійній основі. Якщо ви плануєте, у вас наполеоновські плани на всю Україну, то там, відповідно, будуть бюджети, і навряд чи ви будете дивитися отаке от красиве відео зо мною сидящим на фоні лісу. На цьому все. Якщо ви хочете підтримати мій канал, є кнопочка спонсорство на Ютубі. В посиланні і в описі буде посилання на картку на мою. Підписуйтесь на мій канал. Тут ви знайдете інформацію не тільки про бізнес, а й про життя в селі, про різні можливості, які є в селі, ну і таке інше. Всім гарного вечора, сил та наснаги на цей та наступний сезон.